Що ж входить до елементів шолому? Це кавера, бувають різні, з противагою, маскувальні, або як цей, просто суто йде як тряпка, камуфляжна на шолом. Кавер також має бути обов'язковий. Не рекомендуємо носити шоломи навіть у кольорі койота або олива без каверу, тому що коли ви носите шолом без каверу, він зі сторони виглядає як однотонний об'єкт, за який оку ворога буде легше зачепитися, вас буде легше помітити. Тому або кавер надягаємо для розбивки силуету, або можна, наприклад, купити одразу шолом пофарбований мультикам. Рекомендуємо, щоб на шоломі були велкро-панелі, щоб розмістити додаткове обладнання. І в цілому, якщо ви плануєте носити прилади нічного бачення, то можна купляти кавери одразу з додатковою кишенею під противагою, щоб потім не шукати окрему противагу. Ще важливим елементом шолому є шрауд та бічні рейки. В цілому рекомендуємо брати якісні шоломи, у яких вже з заводу йдуть, але якщо ви хочете поставити якісь свої власні або на свій шолом, завжди звертайте увагу на те, як вони виконані і скільки вони коштують. Тобто шрауд пластмасовий можна придбати за сто п'ятдесят гривень, але за рахунок цього шрауду можна потім повтикати прилад нічного бачення, який коштує там пару тисяч доларів. Те саме з рейками. Рейки низької якості, вони дуже погано тримають адаптери для навушників. Тому шолом рекомендуємо першого разу обрати добрий, не завжди саме дешевий, бо це ваше здоров'я, це ваш захист і це ваш комфорт, бо носити його прийдеться дуже довго.